Завжди нині повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Воскреси із мертвих Христос, істинний Бог наш, який за молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, і ж во святих Отця нашого Іоанна, архієпіскопа Константина Град Златоустого, святих землі нашої просіявших, новомучеників та сповідників, які в Україні та в інших землях в минулому столітті за Христа і православну віру постраждали, святителя Митрофана, преподобного Мефодія, мучеників Фронтасія, Северина, Северіана і Сіліана, мученика Конкордія, священномученика Асія, преподобного Зосими, що їм пам'ять нині творимо, святих і праведних Богоотець Іоакима Яни, всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбивий. Боже благословіння на вас усіх. Завершилася свята літургія, і зараз ми всі, зібравшися тут, вознесемо коротку свою молитву за нашу церкву, за наш церковний уряд, святійшого патріарха Філарета, митрополита нашого Кир Йосафа, щоб Господь поблагословив їхню працю, їхні ті невтомні труди, які вони піднімають в ім'я розбудови нашої святої Христової помісної церкви. Отже, святійшому патріарху нашому Кирі Філаретові, митрополиту нашому Кирі Йосафу, сотвори, Господи, многая і благая літа.
Я би хотів того ж самого побажати нашому керівництву на різних щаблях керівництва держави. І в першу чергу нашому міському голові, його команді, міській раді, районним керівникам, які тут на місцях вирішують дуже багато справ для того, щоб нам легше жилося в цьому світі, щоб ми могли в якійсь мірі зводити кінці з кінцями. І кажуть, тут не треба молитися за владу, та пам'ятайте, влада – це відображення кожного із нас, всього суспільства. Немає у влади, якщо не від Бога. Що ми варто у Бога, то ми маємо. І за це треба вміти подякувати Богові і просити Бога того, що потребується для нас. Якщо краще, то краще. Якщо такого, як є, то такого, як є. Тому ми дякуємо Богу за те, що Господь дарує нам на місцях добрих провідників і просимо Його ласки небесної, щоб вона зійшла на всіх керівників різних ланок керівництва суспільства, щоб нарешті ті, хто керує суспільством, усвідомили, що вони не вибрані просто долею або випадком, а вибрані з волі Божої служити Богові і народові. Ви знаєте, чітко на це питання відповідає Іоанн в своїх місіонерських листах. Книжка його була в нас, є в бібліотеці. Почитайте, знайдете відповідь. Як він звертається до людини, яка питається у нього, чи варто молитися за владу? Він сказав, так, ми звертаємося до Бога, бо Бог дав нам те, що ми вартуємо. Отже, многе і благе літа, те, що ми вартуємо у Бога, за тих, що у нас Бога.
Я би хотів, щоб ми всі разом подякували священникам, які сьогодні, в недільний день, відслуживши в себе, спішили до нас, щоб разом з нами взяти участь в цій нашій молитві, вознести до Бога її, випросити благословення для всіх нас, і в тому числі для себе, щоб Бог благословив їхню священичу працю, наділяв успіхом цю працю, приймав її в свій пренебесний жертовник, а їм дарував сили, здоров'я і многі літ. Всі разом. Ну, а тепер я би хотів, щоб ми і самі себе почастували, тих, хто будував цей храм, тих, що молиться в ньому, тих, хто вважає себе парафіянином цього храму і наших гостей, які приїхали сьогодні. Я всім вам бажаю Божого благословіння, ласки Божої на вашій праці, на ваших сім'ях, на ваших родинах, щоб зростала наша сила християнська, наш дух, щоб повнилася і зміцнювалася наша помісна церква, щоб ми, перейшовши оцей час, не думайте, що він такий складний, це час нашого життя, він радісний, він приємний, прекрасний, неповторимий. Колись будуть історики його досліджувати, вимірювати, зважувати, показувати наші недостатки, наші достатки. Але ми живемо і за це дякуємо Богові і просимо Бога, Його небесного благословіння, єдності, любові, щоб церква Христова росла, а ідея і слово Святої Євангелії ширилося в наших серцях. Отже, Божого благословіння вам усім, щастя, здоров'я і многих літ!
Ну і завершуючи, я би хотів подякувати працюючим і співаючим, і прислуговуючим в святому храмі цьому церковному притчі. Ви згідні зі мною? За їхню працю, за те, що ми маємо прекрасний прибраний світлий храм, порядок на подвір'ї, порядок в наших стосунках, і щоб дійсно ця братська любов, наша повага одне до одного, наше вміння шанувати себе як один і один одного як парафіянина, як мого брата в Христі або сестру. Оце основне, розумієте? Бо щоб між нами не було різниці, хто ти, молодший, старший, хто по національності, щоб цього не було. Ми всі гуртуємося навколо Христа. Ми всі браті і сестри в Христі. От щоб ця братська любов панувала між нами, а Господь вже сам оцінить нас і кожному воздасть за наші праці, за наші труди, за нашу віру. Отже, всім вам, і співаючим, і прислуговуючим, і церковному притчу, я бажаю Божого благословіння молитовного, щастя, здоров'я і многих літ. Господи, благослови! І перед тим, як зачитати вам розпорядок відправ на слідуючий тиждень, отець Роман так усердно просить у мене, аби я йому дав слово. Ви йому надаєте, так? Прошу.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Будьте святі! Господь каже кожній людині, щоб вона була Святою. Коли я був маленьким хлопчиком, то я думав, що святі, вони зійшли з неба. Аж пізніше, коли я став розуміти, що робиться у Церкві Христовій, то я зрозумів, де беруться святі. Як, дорогі у Христі, такі самі прості люди, як ми, удостоєні називатися святими. Вони зробили одне. Вони послухали Христа, послухали ті слова: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест і за мною йде. Бо хто хоче душу свою спасти, той загубить її. А хто загубить душу за мене і Євангелія, той збереже її. Яка бо користь людині, якщо вона придбає весь світ, а душу свою занапастить, або який викуп дасть людина за душу свою. Дорогі у Христі, наша земля, вона є подійсно святою. Багато людей, які приїжджають на нашу землю, а особливо це єпископи та священники з інших країн світу, то вони ще в аеропорту цілують землю, бо знають, що це особливо свята земля. Вони знають тих великих проповідників Антонія Феодосія Печерських, вони знають праведного Іова Почаївського, Іова і Феодосія Манявських. Вони знають, яка ця свята земля і яка вона увінчана тими святими. Дорогі у Христі, може людина не йти в монастир, може вона працювати на різних роботах, але вона у житті може бути монахом, вона може бути святим у любому часі віці, в який проживає вона тут на землі. Бо Христос учора, сьогодні і завтра. Ми, християни, з того часу від Христа минуло вже 2000 років. Але, як я сказав, Христос і вчора, сьогодні, і завтра один і той самий. Христос нам передав церкву, святі апостоли передали нам здобутки церкви Христової, святі передали нам церкву Христову, у якій ми маємо жити і спасатися. Але часом ми йдемо манівцями. Церква Христова дана нам у спадщину, а ми часом спадщину дармуємо. От подивімося сьогодні у наш храм. У нашому храмі є сьогодні дуже багато людей. Але задаймо собі запитання, скільки би ще сьогодні було людей у цьому храмі, якщо би не суєта людська. Бо один сьогодні зранку встав, він тільки пам'ятає про інтернет. Інший встав, пам'ятає тільки про телебачення. Інший встав, тільки пам'ятає про шашлики і пиво.
Не заборонено людині християнину і випити вина, і засмажити м'яса, але все на свій є час. А часом люди кажуть, коли відпочивають у неділю чи у свята святкові, вечором кажуть, чомусь ми змучені. Але коли випивали, то казали, що в здоровому тілі здорова душа. Нісенітниця, у здоровому тілі може бути недобра гнила душа, тому що починають своє діло не з Бога, не починають з молитви, а починають з людської суєти. Про це ми маємо пам'ятати, що кожен із нас без винятку, якщо він хрещне ім'я Ісуса Христа, він став його послідовником, він дістав спадщину. Раз людина народилася, раз людина помре і раз людина здасть звіт свого життя. Бажає вона цього чи не бажає. Про це, дорогі в Христі, ми маємо пам'ятати впродовж свого життя, любити Христа, любити свого ближнього, сповідатися у своїх гріхах. І так ми будемо ставати на ту дорогу якоїсь мізерної святості, якою пройшли ті святі, які ми сьогодні їх чествуємо і прославляємо. У сьогоднішній день Всечесний отець Григорій, наш декан, від імені священників тут стоящих і молящихся, від імені нашого деканату, я би хотів і подякувати вам за ваше запрошення. Я ваше знаю із старої церкви, я знаю, який ви рушійний є священник у слові і в ділі, і це не буде перевершення, перебільшення, бо всі ці тут стоящі парафіяни знають вас як такого доброго пастиря, який уже довгі роки служить у цьому храмі і раніше служив в іншому храмі, знають вашу віру, знають ваші добрі діла від себе, від імені священників нашого деканату. Хотів би від імені ваших парафіян подякувати Господу Богу, щоб Він допомагав вам у здоров'ї, в щасті, в благословенні Божому служити в цьому винограднику Христовому ще довгі і довгі літа, на многая і благая вам літа.
Спаси Господи.
Знаєте, в церковній практиці, особливо палямарі, використовують грецький ладан, єрусалимський ладан, і чим він краще, тим більше пахне. І так само отець Роман, він кадить єрусалимським ладаном. Я його знаю багато років, ми пройшли дуже багато шляхів разом плече в плече. Приходилося переживати різні добрі і недобрі часи. І я би сказав, що він вірний, вірний, вірний священник і стояв і стоїть на своєму, так як багато із тих, що стоять тут. Я хочу вам всім дякувати. Лише просить братство наше до слова, що дамо їм слово, щоб вони.
Всечесні отці, дорогі брати і сестри, дозвольте мені від вашого імені привітати і вас, дорогі гості, і вас, отче Григорію, і отче Микола, із нашим святом. 14-й рік вже нашому храму, Богу дякувати. І за цей час, мабуть, ніхто із прихожан і парафіян нашого храму, отче, не має що сказати щось недобре. І тому я від імені всіх хочу вам подякувати. Вам, Господу Богу, що ви у нас, що ви нам допомагаєте у всякій хвилині, у всякий момент. Ми завжди можемо до вас звернутися, і ви ніколи нікому не лишите без своєї опіки. А також, що хотів вам побажати. Довгих років життя. Божого благословення на вас, на вашу сім'ю, на вашу родину, щоб всі були здорові, щоб всі були щасливі.
Спаси Господи.
І тоді і ви будете здорові, щасливі, многі благі літа служити нам.
Ну що, друзі мої, завершилася відправа, завершується наше зібрання. І я зачитую розпорядок богослужінь на цей тиждень, третій тиждень до зелених свят. Сьогодні повинно звершуватися поминання козаків і селян, які в 1600